Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь 5 цікавих фактів та навіть, я б сказав, деяких смішних історій астронавтів, які трапилися під час виконання космічної програми «Аполлон». І ми починаємо. 24 пігулки і скандал на борту Аполлона 7. Аполлон 7 був першим пілотованим космічним кораблем за програмою «Аполлон», запущеним на орбіту 11 жовтня 1968 року. Після загибелі екіпажу першої місії у пожежі під час підготовки польоту командний модуль повністю переробили. На Аполлон 7 покладали великі сподівання, якби місія провалилася, Ніл Армстронг, напевно, ніколи б не зробив свій маленький крок. Принаймні не за 10 років, як зухвало пообіцяв президент Джон Кеннеді у своїй славетній промові 1961 року. Командиром Аполлона 7 був один з найдосвідченіших космонавтів НАСА Волтер Шира, ветеран обоїх місій Меркурій та Джеміні. Інші два члени екіпажу – новачки Дон Айзлі, Волтер Кеннінгем. Багато хто вважав, що саме цей екіпаж вперше ступить на місяць, але за декілька годин після запуску в Шири почалася застуда. Нежить Воллі кардинально вплинула на хід місії, розповідає Кеннінгем. Він постійно висякався і щоразу викидав серветку. Через деякий час ми з Доном попросили його використовувати одну серветку кілька разів. Проте річ була не лише у тім, що капсула швидко заповнилася використаними носовичками. Через застуду Шира швидко втомлювався і став дратівливим. Це також відбилося на спілкування з землею. Як каже Джері Гріффін, директор польоту НАСА, між членами екіпажу і центром керування польотами відбулася доволі дивна розмова. Шира вступив у перепалку з співробітниками НАСА. Він відмовлявся виконувати інструкції, сперечався з приводу кожної процедури і навіть послав під три чорти свого боса і колегів по місії «Меркурій-7» Діка Слейтона. Провівши 11 днів на орбіті, екіпаж повернувся на Землю. Упродовж польоту Шира використав весь запас серветок на борту і випив всі антигістамінні пігулки, які були у бортовій аптечці. Місія виявилася надзвичайно успішною з технічної точки зору, оскільки підтвердила можливості космічного корабля «Аполлон». Але поведінка командира екіпажу, на жаль, зіпсувала репутацію усієї команди. Жоден з них більше не полетів у космос. Три випадки метеоризму. Медики НАСА ретельно збирали всі дані щодо стану здоров'я космонавтів програми «Аполлон». Найпоширенішими скаргами під час польотів були висип від довгого носіння сечозбірника, подразнення очей і найсерйозніша під час місії «Аполлон-15» серцева аритмія. Один астронавт вивихнув плече, коли брав пробу місячного ґрунту, а через обмежену кількість води на борту екіпаж Аполлона-13 страждав від зневоднення.
Три астронавти повідомляли про випадки надзвичайного метеоризму, спричиненого швидше за все харчуванням. Після польоту Аполлона 15 лікарі дійшли висновку, що проблеми з серцем у екіпажу були пов'язані з браком калію у раціоні. І тому в меню космонавтів наступної місії помітно збільшили кількість цитрусових. Коли командир Аполлона 16 Джон Янг висадився на місяць, він висказав іншому члену екіпажу Чарлі Дюку все, що він думає про новий раціон. Його слова з необачності почули не лише в центрі керування польотами, а й у всьому світі. «У мене жахливий метеоризм», – поскаржився він Дюку. «Не знаю, від чого це, здається, це підвищена кислотність шлунку. Я за 20 років не їв стільки цитрусових, як тут», – додав Янг, «і не з'їм більше жодного у наступні 12 днів». Метеоризм в обмеженому просторі космічного корабля – проблема досить неприємна. А під час місії Аполлон-10 один з космонавтів після відвідування туалету не зміг належним чином запечатати мішок з фекаліями. Після цього розмова в ефірі перейшла виключно на з'ясування того, чиї екскременти літали по всій капсулі. 150 ударів за хвилину пульс Армстронга, коли він спускався на поверхню місяця. Командир Аполлона 11 увійшов в історію як один з найбільш холоднокровних і здатних працювати під тиском. Саме завдяки цьому він так блискуче пройшов всі випробування. В ході місії від запуску до посадки корабля на воду пульс Ніла Армстронга не перевищував 71 удару за хвилину. 20 липня 1969 року, відокремившись від командного модуля, Армстронг і Олдрін увімкнули двигун посадкового модуля, щоби зійти з орбіти місяця і приземлитися на його поверхню. Поки вони спускалися на поверхню, пульс Армстронга все ще залишався відносно спокійним – 110 ударів за хвилину. Втім, коли пролунав попереджувальний сигнал комп'ютера, серцевий ритм космонавта почав швидко прискорюватись. Він трохи знизився, коли Х'юстон віддав команду продовжувати посадку, але підскочив, коли з'ясувалося, що заплановане місце висадки було завалено кам'яними брилами. Серце космонавта билося зі швидкістю 150 ударів на висоті 300 метрів і під час всієї висадки на місяць. Крім цього випадку, найвищий пульс у астронавта було зафіксовано під час польоту Джеміні 9. В останній день місії космонавт Джин Сернан мав вийти у відкритий космос із наплічником, закріпленим у кормі корабля. Однак під час виходу у Сернана виникли серйозні труднощі. Операції у невагомості виявилися набагато складнішими, ніж передбачалося. План був жахливим, розказав Сернан в інтерв'ю за кілька місяців до смерті. Через брак точки опори, щоразу, коли я намагався повернути клапан, повертався я сам.
Мій пульс підскочив до 170 ударів за хвилину. Медики були ошелешені. Вони розуміли, що в мене проблеми, але не знали, що робити. Скло скафандра запотіло, ускладнюючи видимість, а сам астронавт сильно перегрівся і був знесилений. Він насилу зміг повернутися на корабель і зачинити люк. Коли я зняв шолом, я виглядав як ріпа. Том Стефорд миттєво облив мене водою. Опромінення екіпажу Аполлона 11. Перший американський супутник Explorer 1 виявив на навколоземній орбіті ділянки інтенсивної радіації, пояси Ван Аллена. В НАСА виникли серйозні побоювання, що навіть пролітаючи крізь них на великій швидкості, астронавти можуть отримати надто високу дозу радіації і не виживуть під час місії на місяць. У 1966 році Радянський Союз відправив у космос двох собак, які перетнули пояси радіації, начебто не отримавши шкоди. Але медики НАСА хвилювалися щодо людей. Тому коли командиру Аполлона 8, першого пілотованого польоту за межі земної орбіти, стало зле, в НАСА спочатку вирішили, що це променева хвороба. Френк Борман не мав жодних проблем зі здоров'ям під час попередньої 14-денної місії Джеміні 7. Не відчули нудоти й члени екіпажу Аполлона 7, який обертався навколо Землі. Але коли Аполлон 8 вийшов за межі орбіти, в Бормана почалася блювота. Тепер відомо, що Борман страждав від загальних симптомів космічної хвороби, спричиненої невагомістю. За декілька годин йому стало краще. Місія Аполлон 8, якою він керував, стала однією з найскладніших і найуспішніших в історії засвоєння космосу. За офіційним звітом, радіація у 0,2 рада, яку отримали члени екіпажу Аполлона 11, є набагато нижче за небезпечний рівень. 21 день на карантині після повернення з місяця. Коли космонавти Аполлона 11 повернулися на Землю, їх не зустрічали обіймами та рукостисканнями. Вони приземлилися в Тихому океані, де до них підплив човен з рятівниками, які одразу вдягли на них костюми біологічного захисту і респіратори. Коли гелікоптером їх доставили до авіаносця, їх перевели у спеціально облаштований карантинний фургон, де вони змогли зняти костюми і вільно дихати. Мобільний карантинний механізм було зроблено, щоб запобігти можливому потраплянню на Землю бактерій з місяця, які могли спричинити небезпечні епідемії. Фургон доставив екіпаж у центр НАСА, де було зведено спеціальну місячну приймальну лабораторію. Під час карантину космонавти Аполлона 11 скористалися можливістю зібратися з думками і написати звіти про свою місію, а потім вони вирушили у подорож світом як найвідоміші люди планети. Наразі це все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. Це допоможе просунути відео більшій аудиторії, а мене особисто змотивує робити для вас ще більше контенту. Напишіть коментар, чи було це відео цікавим та інформативним для вас.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.